Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І сьогодні у нас невеличка була закупка. Ми їздили тут недалеко, є такий посілочок Брюсвінт. І ми туди заїхали в магазин, там магазин такий типу АТБ. Ось я купила, отак у їх позначається скидка. Оце слоєне тісто по 8 крон. Отут спекти щось. Отакі орешки. Це миндальні орешки. Вони теж по скидці 10 крон. Яблочки я взяла без скидки. Це скільки тут їх? Кілограм, да, Сережа?
Кілограм.
Кілограм по 18 крон. Дуже смачні яблучки. Ось такі два йогурти взяла. Вони теж були за знижкою по 12 крон. Так вони стоять 16-18. Які магазину Нетто, вони трошки дорожчі, а в Ремо і там в этом Брюксені вони трошки подешевше. Ну, вони були по акції і по 12 крон. Це яблучний і якийсь цитрусовий.
Банановий.
Бананово-цитрусовий. Так. Ось купляю я завжди водичку по 2 крони, щоб попити. Але ця водичка тут всю стоїмость входить 2 крони, входить ще бутилочка. Тихо! 1,5 крона. 1,5 крона. Так, взяли сметанку, теж була дуже смачна сметана тут у їх, по 12 крон, а так вона стоїть 16 крон. Цукор, я вже казала, він тут такий солодкий, що його треба набагато менше сипати, ніж у нас в Україні. 12,25 кіло стоїть. Купили дві пачки морозива. Морозиво по-датськи називається Vaniljeis. Значить, морозиво. Is.
Ванільне морозиво.
Ванільне морозиво.
А це нугет, це горішки.
Орішки.
З горішками.
Так. Взяла по знижки. Ось бачите, цибулька 10 крон. Ось такі куркуму взяла. Отут її 100 Грам.
грам.
Вона коштує 5 крон. Лавровий листик від цієї ж фірми коштує 3 крони. Ще взяла я синю цибульку по 5 крон. Ось таку. Ось 5 крон, замариную її.
Тут все гарно пишуть, якщо знижка, то знижка. Так, і взяла отаку моркву. Ми тут дуже смачна у них морква, солодка, типа сорта Канада. Оце стоїть 10 крон, і тут скільки? Полтора кілограма.
Півтора кілограма.
Півтора кіло. І по знижці була картопля. Картопля кіло 7 крон. Оце такі покупки. Але ще ж ми взяли пакети, вони там були безкоштовно. Я розказувала вам вже про ці пакети. Дають безкоштовно, бери, скільки тобі потрібно. Ну, ми вже там не наглели, взяли кожен по три штучки. Дай отак. І буде нам надовго. Ось такі покупочки. Ми все нам обійшлося десь 170 крон. Обща вартість цих всіх продуктів. Моркви 180 крон.
180.
Отак, друзі, економимо, ходимо, шукаємо, де трошки подешевше, бо тут продукти теж дуже дорогі. Всім дякую за увагу, хто заходить до мене в гості. Бажаю здоров'я та швидшої всім нам перемоги. До зустрічі на каналі.